Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. На городі запрошую вас із собою. У планах у мене сьогодні зібрати буряк столовий, почистити, перенести. Чорнобривці вже не дуже гарні, але над ними ще метеликів багато літає. Це в мене не всі бурячки. Є ще три досить довгих рядки, але там сусіди палять, такий дим, важко дихати. Почала звідси, вирвала три кубки ось такі поклала. На вулиці дуже сильний вітер. І мені здається, в мене вже там он кукурудза горить. В такий вітер палити, я не знаю. Просять, не паліть, бережіть своє майно, бережіть здоров'я інших людей. Ні, якось люди не розуміють цього. О, ось погляньте, я вже показувала вам, коли збирали ми картоплю. Дивіться, гусінь метелика бражника. У мене є там відео «Нічний колібрій», метелик, а оце ж його гусінь. Ось, хочу показати з іншого боку, там не хоче перевертається, такі ніби присоски, досить велика гусінь. Думаю, чого тут у мене так багато цієї гусені? А вона харчується берізкою, оцим злісним бур'яном. І метелик же ж називається бражник берізковий. Оце тут такі невеличкі три кубки в мене. Почала чистити бур'ян, берізку в тім числі теж на кубки там поскладала, потім приберу і тут буде чиста діляночка. Ну, ви бачили, які бурячки, є більші, є менші. Ой, такий дим, нема чим дихати, я не знаю. У мене кукурудза горить, люди добрі. І що тут сказати оце? Ну що можна казати? Я не знаю, чи люди, вибачте, дружать з головою. Дим валить на пів вулиці. Коли вітер був повернувся, воно все аж на подвір'я, на хату, там білизна сушиться, воно все димом протхнулося. Я не знаю, оце хтось скаже, що і діди наші палили, і батьки палили, і ми палимо. Ну хіба ж можна, оце мені там треба, он де кукурудза починається, у мене там ще три рядки буряків, і аж сюди ось до садка. Я ж не можу туди підійти. Людина підкидає собі, дим валить, а ти хоч з городу тікай. Вони господарі, вони в себе прибирають на городі, а ти як хочеш.
Дивлюся, то там же ж у кінці городу чорна кукурудза таки ж горіла. Ось пізніше піду подивлюся. Ну хіба ж так можна? Я не знаю. Ті бурячки почистила, прийшла сюди до межі. Помідорів тих ще сила силенна, оце черінь. Навіщо я їх садила, коли я їх навіть не збираю? У мене не вистачає часу, оце скільки, щоб зібрати його все. Оце тут такі аж туди, до кукурудзи, два рядки такого сорту буряків із темним листям. І один рядок так купувала у сільському магазині, там інший сорт, такий всередині дуже темно, насиченого бурякового кольору. Перцю ще чимало на городі. Ну, оце чищу, це вирвала цей сорт, що в магазині купувала. Оці бурячки найкращі вийшли. Тепер візьму мішки, перенесу з города. І тут іще в мене ось рядочок кукурудзи солодкої, треба її сьогодні зрізати, поки не спалили, щоб наступного року було на насіння, щоб не купувати. Буряків столових вистачить. Тут я взяла, як то кажуть, не якістю, так кількістю. Кормових буряків цього року не сіяли на городі, а раніше ж і цукровий сіяли, на завод здавали за цукор. Ну, у мене ще не зібрана кукурудза. І оце два рядочки моркви. Сіяла тут 4, але два майже не зійшло, я не пересівала, тому що інколи буває після дощів пізніше сходить, але цього року воно так і не зійшло і зовсім мало. І, як я вже казала, більшу частину моркви я викопала, коли робила заготовки на зиму. Отож, збирати моркви там майже нічого не лишилося там таке. Йду по мішки, винесу все, гички буде на кілька днів вівцям давати. Оце зібрала. Тут мішок і там під межею три. Два разом і четвертий ближче до кукурудзи. Винесу зараз. Ну і прийшла ж я дивитися, як сусіди допомогли мені. Оце ж кукурудзка така. Хай і невеликі качани.
Але в мене є кому згодувати. Навіщо це так палить? Ото нам ото гарбуз лежить на межі. Це він заліз сюди в кукурудзу, я коли збирала, не помітила, він залишився тут. Оце так в такий вітер палить. Краса. Це люди не думають. Точніше, люди думають тільки про те, щоб із землі взяти якийсь прибуток, а про те, щоб дбайливо ставитися до землі, не випалювати оце так. Цього чи не знають, чи не розуміють, чи їх ніхто не вчив. Оці всі ліс бур'янів, це ще буде палитися, так що, може, ще і всю кукурудзу спалять. Я ж так швидко не встигну сама виламати качани, а потім оце ще все зрізати, тому що косити у мене немає кому зараз. Ну, краса, краса, більш нічого не скажеш. Якби мене на городі не було, то, може, б палили б і далі. І оце всю б кукурудзу б, мабуть, спалили б. Іду до хати. Наступного року на цій половині будемо засівати, а там ближче до садка буду садити цибулю та часник. Картопля буде з протилежного боку, де цього року ріс ячмінь. Он дискували і подекуди ще картопля є. Ну, ось ці гарбузики забрала, ну й сама в сажі походила між кукурудзою. Прийшла до хати, тут кошеня мене вже чекає, ідем їсти йому дам. І наостанок хочу сказати, люди, будьте людьми, бережіть рідну землю і думайте, що залишиться після вас нащадкам. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.